Друзі, з вами Артем. І сьогодні ми будемо з вами далі кататися на нашому рамі. Ну ви опять не думайте, що ми далі будемо розвозити бензин. Ні! Ми поїдемо на, наші, на наш остров. Як ви увиділи по фотографії відео, то ми будемо кататися з вами по скалах на цій тачілі. От на цьому коні. Дивіться, що він просто витворяє, що він може. Просто подивіться на цей мотор п'ять нуль. Ну, може і не п'ять нуль, але він нормально витворяє. От, от, блін. Хотів запригнути, як на трампліну не можна. Ай я. Давай перевертайся вже на колеса, ну скільки можна їхати на боку? Ну подивіться, просто навіть на боку їде, нічого не чувствує, вообще. Просто обороти набираються. Ну то, звісно, машина перевернулася. І ми зараз їдемо на самі, самі великі акули, <laughs> акули, самі великі акули, на самі великі акули, на самі великі скали у цій грі. От. Е, де, де вони можуть знаходитися? Дивіться, ми зараз приймемо одно, приймемо одно завдання, і ми просто по ньому поїдемо у, у то місце, бо я просто через це завдання знаю то місце. От, ми, бо я просто, чесно, не знаю по карті, де воно знаходиться, але через завдання, е, то я буду знати. Ми до нього туди під'їдемо, але ви будете, коротше, ну, не переключайтеся, не думайте, що це е, відео для завдання тут. Скоро буде таке відео, просто такий в мене міні-навігатор. Вот, такий міні-навігатор. Все, погнали. Блін, мені дико нравится ця тачка. Вот, такий бензи, бензинова тачка. І скоро я буду пожарником. Коротше, все буде супер. Блін, тут тормоза просто погані, треба буде прокачати. Так, де це завдання? От тут. Блін, мені так подобається, як він виглядає, як його зробили Укрнафта. Просто лайк. Дивіться, ну ми тут не будемо гнатися. Просто ми поїдемо. Ну ладно, давайте ми попробуємо з цими чудиками. <laughs> Чудиками, так. Ну, трошки попробуємо. Ну що, ну ця тачка не прокачана, що ви хочете? Ну дивись, сімдесят кілометрів в час їде. Просто дивися. сімдесят кілометрів і нічого. сімдесят п'ять. Тобі та Toyota Land Cruiser Prado, то тобі буде з тридцять-двадцять їхати. Подивися, а він сімдесят їде, і він взагалі нічого не чувствує. Подивися просто. Він взагалі нічого не чувствує. Давай навіть попробуємо на цю е, гору е, виїхати. Все. Дивіться, просто. Та без проблем, та ти що, пацан, ви, виїхаю без проблем, він каже мені.
От, подивіться, вообще нічого не чувствує. Хоч би колеско пробуксувало, ну хоч би одно якесь. Хоч одно, ну а нічого йому. Ви просто це розумієте, що нічого, що він навіть назад тако поїде. Що він назад поїде і він реально нічого не чувствує. Їдь де хочеш і, і скільки хочеш. От, давайте попробуємо от, на, на цю заїхати. От, подивіться, просто без розгону виїхає зараз два. Ну, подивіться, і навіть з нормальною швидкістю. От. Просто, ну подивіться, реально тачка нормальна. Скажіть. От. Навіть то, то попробуємо піднятися. Давайте. Ну як, тут треба е, тако легенько йому дати опор. От він тут виїхає без проблем. Що йому тут ви, е, виїхати? Головне, би його нічого не затормозило. Тоді він це супер. Ну подивіться, все, виїхає. Звісно, да, я согласен, тут би Рено виїхала, ну, але вона би буксувала. Вот. Оце Рено би виїхала, а вона би буксувала. Ну подивіться, він просто летить. Хоч би що. Зараз просто улетим на максимум, хоч би стекло <laughs> відпало. Але тут навіть такої функції нема. Вот. Ну камні, на камні ніяка машина не заїде. Навіть вам гелік шість на шість не заїде. Хоч навіть у нього більше коліс, но він, но він нікуди не може виїхати. Він би не виїхав, тут він би почав буксувати той бігемот. І все. Хоч це, цю тачку назвали бігемот, але він проїхає. От, проїхає просто і у воду зараз заїде, йому нічого. Хоч би щось би було, він нічого не чувствує, виїхає, просто хоч задом їдь, та й нічого йому не буде. Хоч, от дивіться, хоч сюди їдь задом просто. Та йому нічого, хоч сюди їдь. От. Ну да, ле- ледве їде, буксує трошки, но це нічого. Сравнення, щоб їхав той шість на шість гелік пустий, а оце просто чудо. Чудо просто. Подивіться, виїхає куди хочеш. Куди треба і куди не треба. Ну подивіться, ну, космольот кейс. Більше не скажу про нього, ну, подивіться, везде проїжджаємий. Вот, вот, все, дивіться. Легко. Ще й нормально летить, дивіться, і навіть сальтухи такі робить мілі. <laughs> Мілі. Міні-сальтухи. Навіть сюди їдеш. Та нічого, у воду заїдеш, а нічого мені не буде, пупсик. Вот, він думає такий. От сюди їдеш, та без проблем заїду, що ти? Ой.
Це би провалилося під карту. Якщо б карта йшла рівно, то би він би проїхав. Просто нерівно карта йшла. І це йому три очка. Через те, що, то, що він е, е, упав під карту, то це би кожна машина е, е, упала. Я б не знаю, який би е, космольот би не упав туди. Е, не знаю, але кожна машина. І ще плюс, ця тачка на сто, на сто, на стоковому уровні вона їде двісті, а гелік тобі буде їхати сто шістдесят. Вот, в чому різниця? Що це, да, я не спорю, він менший і з менше колесами. Але ці колеса нічого не дають. І він, і він на вищій под, на самій вищій подвески, то це нічого. Просто, і навіть не перевертається на великій швидкості. Її муса швидкості по барабану, це швидкість по барабану. От, просто подивися. Зараз давай попробуємо у, шка- у скалу виїхати. От ото. От. Просто дивіться. На камінь. Виїхає. Навіть не чувствує. От, тут виїхав. Подивіться просто, який це стрімкий горб. Який він малий на, е, на фоні горба. Він тут навіть виїхає. Купляйте цю тачку і просто піднімайте на, на е, подвіску на максимум, і ви будете нормально тут хасанити на острові. Вибирайте саму цю тачку. Вот. Проїдь де хочеш. Проїжджає де хочеш. Просто де хочеш. На, хоч одне колесо тільки що було повітря, но проїжджає. Проїжджає. І перевер... то, що перевертається. Ну це кожна тобі машина перевернеться. Вот. Тачка реально крута. Реально крута. А що і по дизайну е, у неї, то що люка нема. Да, але, але вона то мені саме більше нравиться. Просто подивися, давай навіть попробуємо у цю скалу виїхати. Та без проблем виїхає, навіть га- газку маленько даю. Навіть обороти малесенькі, навіть мотор не ричить. Навіть мотор не ричить, то подивися, ну що це за тачка. Вот. Та без проблем вона тобі везде проїде, дивися. Хоп, хоп. Ну то треба дати газу, бо, бо вона велика, би вона просто, не знаю, розломилася на куски. Просто. О, дивіться, і не тоне. Самий ліпший варіант, який я видів по грузовиках. Просто самий ліпший. Подивіться, їде і нічого. Хоч би щось йому би було на... Нічого, це космольот якийсь, що йому нічого вообще. Вот, сюди вилітай, та нічого йому не буде. Подивися собі, літай куди хочеш, куди не хочеш, хоч у болото, хоч у воду. Давайте ще раз попробуємо да, так зробити.
От, щоб підлетіти. От, дивіться, хоч би щось би було. Хоч би щось. Ну нічого йому. Просто розумієте, нічого. Нічого йому просто. Хоч підштри... підштрикайте йому нічого. Подивися просто. Вот. Роби, що хочеш, просто. Тобі і йому нічого не буде. Вообще нічого не буде. Ти це розумієш, що вообще йому нічого не буде. Вообще. Ж ти катайся де хочеш. Вот. Катайся де собі хочеш, де тобі захочеться. І е, везде. Просто везде. Якийсь не знаю. Це точно як трактор. Трактор би так не проїхав, чесно. Подивіться, ну просто, що він витворяє. От він зараз підніметься. Ну як, він тут не підніметься, ніяка машина не підніметься. Значить, говориться, що він великий. Та й бензиновий. Тут ще й турбіни нема. О, диви, <laughs> це як не смішно. От він без турбіни просто. Виїхає без турбінки. Ну, подивися, ну що це за тачка, що вона без нічого? Ще й бензинова. То, да, я не спорю, вона бере дуже багато топлива. Але вона проїхає везде, ти видиш, що вона на двох колесах їде. І нічого, подивися, що це. Подивися просто. Вот, проїхала без проблем, хоч би щось би було, ну не знаю би. Ладно, би вже на кришу перевернулася. Це вже е, нічого, ну вона проїхала е, на колесах, і це їй нічого. Що саме головне, ну, подивися просто, їдеш. Їдеш собі, катайся, ну, подивися. Хочеш виїхати? Та без проблем. Вот, без проблем, да, мотор ричить. Кожної би машини ричав мотор за дура і би не виїхав. Це просто виїхає. Просто цей звір виїхає. Аж спаунер у грі у шоці аж робить, робить, коли вона буксує. Подивися просто, що це. Просто якась машина. Навіть він вийде сюди, отвічаю, диви. Вот. Вот, виїхав. Ну, звісно, тут легко виїхати. Вот, диви, яка треба це велика, не знаю, що це. Подивіться, він просто сюди вийде. Спорим? Спорим. Все. Просто треба йому би. Головне, видів, я набрав розгін. Ми з вами поспорили, але просто треба би у нього перед був вищий, би він бампером не зацепив. От що йому треба. Мотору йому достатньо, просто кліренс. Кліренс. Йому треба. Подивися, просто на двох колесах стартує. От. Все, давай тепер вийдемо. Я думаю, що він тут вийде. От. Дивися, без проблем. Просто. Ще стрімкий, стрімкий. Подивися, виїхає, якби не цей камінь, то він би виїхав, бо він уперся в цьому камню. Диви, далі, далі виїхає, виїхає, виїхає. От. Дивіться, і буксує, буксує, дивіться, аж провалюється карта. Дивіться, куди він просто вже. Що це? Що це? Подивіться.
Просто, що це? Він реально крута тачка. Купляйте її і не жалійте грошей, бо це реально крута тачка. Вот, дивіться, вийде. Дивіться, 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 що було тільки що, як вона стала лише на задніх колесах. Це ви у фільмі лише увидите, а не в грі. Подивіться просто, яка це тачка. Вот. В неї мотор і класно звучить. Це капець, що це за тачка. Це реально крута тачка. Вот, що на цей камінь вийде, ну, подивіться. Вот. Ну, як не виїхала, бо тут опять таке стрімке. Ну, дивіться, ну, якщо б був реально кліренс найбільший, то вона б реально виграла. <laughs> Виграла, виїхала. Вот. Все, я думаю, що це відео можна кінчати. Кому сподобалося, ставте лайк, а кому не сподобалося, то все одно ставте лайк. Бо, щоб увидели е, ті мої всякі начальники. Е, о, заглохла тачка, бензин скінчився. Та ладно, заглохла, то заглохла. Вот, щоб увиділи, що їхня тачка так круто вміє їхати. І вони реально поставили лайк. І би я до них приїхав, би вони ну якось не дізналися. Ну я не знаю, як вони можуть дізнатися, як нічого подозрительного нема. Вот. Вот, ми стали на заправку, що тут такого? <laughs> Серед піска, серед пустелі якоїсь. Вот. Їй би, ні, їй кажу, нічого не буде. Хоч би ти де приїхав, ну вона там вийде собі. Ну, от, я, ну да, я розумію, вона тут не вийде. Ну подивися просто, яка це скала. Але вона до половини, що саме головне, то вона це може зробити. Вона це просто може зробити. Дивіться, постійно щось працює цей баг. Пам'ятаєте, хто дивився мої відео, заправляємо запар- заправки, то цей баг постійно має з- заробити на цій тачці. От давайте ми попробуємо сісти і вилізти, щоб цей, б- щоб цього багу не було. Так, оп. Так, відкриваємо. Все, йдемо. От, видите, оцей баг далі. Якщо закриваємо. От, якщо ми підійдемо. Якщо відійдемо, чекай. Оп. Чекай, оп. Оп. Серйозно, він постійно цей баг заработає, що? Коротше, ладно, не важно. Все, ставте лайки, підписуйтеся, напиши, на, не, пишіть коментарі, вот. І дякую. Вот тачка реально бомбическа. Я вам советую, щоб ви реально купили, бо ви замітили, що, що вона зробила. Оце реально е, крута тачка. Ну подивіться, вона все може. Просто вона все може. Роби з нею, що хочеш. Виїхай куди хочеш. Не знаю, що з цю тачку зробити. Такі протинінгуй, що не знаю, що це вийде. Я попробую якось ви- викупити цю тачку у тих е, наших роботників, бо я з нею робив, що е, хотів, бо я міг з нею робити, що хочу.
Вот, а вони якусь другу. І я, і знаєте що? Я від них попробую е, уволитися, і щоб я міг у- від них узяти цю тачку. І просто у нас була у гаражі плюс одна тачка. Все. Е, вот, всім пока.